Ви знаєте, коли дивишся на цей зворушливий дует маленьких двох дівчаток, вони сирітки насправді, і вони ще не вміють толком розмовляти, але вони вже співають українські пісні, тримають бандуру, яка вдвічі майже більше їх самих. Це, я хочу сказати, це і є українська душа. Вона якраз живе в таких дітях, вона живе в таких подіях, як сьогодні. Я хочу всіх переможців конкурсу привітати з перемогою, ваших вчителів, батьків, тому що це визначна перемога. І вона, мені здається, вона є, особливо в наші часи, дуже патріотичною. Ви знаєте, коли я їхала зараз на ці урочистості, я згадала одну з історичних подій України – це Помаранчеву революцію. І ви знаєте, коли стало зрозуміло, що революція перемогла? Тоді, коли ми приїхали на Майдан, а там люди, які ніколи в житті не розмовляли українською, вони, ламаючи свій язик, намагаючись щось сказати путнє, почали говорити українською. І на цьому Майдані вони хотіли говорити українською. І от так, власне, і виглядає боротьба України за європейськість, за свободу, за волю, за право бути сильними, якраз починається з того, що люди хочуть говорити українською. І ви знаєте, я думаю, що українська мова одна з небагатьох в світі, за вживання якої просто вбивали, катували, кидали в табори, принижували, виключали з життя. Я думаю, таких прикладів в історії світу небагато, але це українська мова в ці далекі часи. Але подивіться, що сьогодні відбувається. На окупованому Донбасі, де окупанти почувають себе так нахабно і так вільно, вони сьогодні продовжують вбивати тих, хто може сказати слово українською мовою. І люди, які там воюють, вони неодноразово говорять, що якщо десь бандити, окупанти чують українську мову, вони просто стріляють в ту сторону. Чому? Та тому що наша мова, вона для них просто невиносима, вона для них найсильніша зброя, яка може бути. І я згадую Володимира Рибака, це людина, член нашої партії, який жив в Донецькій області і який був вбитий, звіряче вбитий за те, що він розмовляв українською і піднімав прапор України на одному з адміністративних приміщень. Його просто вбили.
Я думаю, що все це говорить про те, наскільки наша мова сильна і наскільки її завжди боялися. Я згадую ті далекі часи, коли я жила в Дніпропетровську, я народилась на сході України, вчилась в школі, але те, що я запам'ятала з цього процесу відносно української мови, що вся система стимулювання тоді була спрямована на те, щоб діти не вчили українську мову. Ви розумієте, вся радянська система була побудована так, щоб той, хто розмовляє українською мовою, він вважався маргіналом, вважався якимось, знаєте, практично випавшим з життя, відсталим. І говорили, та ну, там вони українською розмовляють. І все робилося для того, щоб діти з будь-якої причини мали можливість написати заяву і не вивчати українську мову. Так будувалася вся політика русифікації України. Я щаслива, що ці часи, вони пішли невозвратно. І я щаслива з того, що сьогодні це щастя і перемога, коли дитина вчить українську мову, прекрасно знає українську мову, і за це їй дякує і суспільство, і всі її близькі люди, тому що це є один з найвищих проявів українського патріотизму, відданості нашій українській ідеї. І сьогодні, знаєте, що тішить мою душу? Що дуже багато російськомовних родин, де розмовляють російською в побуті, вони вже виховують своїх дітей, які вже в побуті розмовляють українською. І це, знаєте, яка гордість, коли знаходишся з такою родиною в одній кімнаті, йде розмова, батьки російською, а дитинка вже розмовляє чистою українською мовою і навіть не звертає увагу на те, як розмовляють російською її батьки. Оце вже той поступ вперед, який ми з вами спостерігаємо. І ще одне, чим я не можу з вами не поділитися. Декілька днів тому ми святкували великий ювілей, ювілей нашого патріарха Філарета. Це 50 років його предстоятельства, його очолювання Української православної церкви. І от ви знаєте, людина дуже легендарна. У нього безліч заслуг перед Україною, перед українцями. Але головна заслуга, на яку звертали увагу всі на цих великих урочистостях, це те, що він став на чолі перекладу Біблії українською, всієї богословської літератури, яку він міг перекласти, переклав українською.
І знаєте, наскільки це було натхненно, тому що всі зрозуміли, що в основі створення єдиної помісної української православної церкви лежить якраз українська мова і Біблія, богословська література, все, що могли перевести українською. І далі, я переконана, цей процес створення єдиної помісної української православної церкви завершиться успішно, тому що в основу вже закладена наша рідна українська мова, і вона вже є тією мовою, на якій може молитися українська нація. Так ми йдемо вперед. Хотілося б, щоб це було швидше і краще. Щойно відбувся книжковий арсенал, де було багато українських прекрасних книжок. І це була подія. Але боляче було дивитись на те, що наша українська книга майже вдвічі дорожча, ніж всі інші українські книжки, інші книжки, видані іншими мовами. Чому? Це означає, що досі ми не могли зробити все для того, щоб українська книжка українською мовою була більш доступна, щоб вона була такою, як її може купити кожен українець. Боротьба продовжується, вона не зупинена. Пам'ятаю, вже після другої нашої Революції Гідності, коли за ініціативою партії «Свобода» і фракції «Свобода» був скасований закон, який був проведений під час режиму, про можливість мати декілька мов на рівних в деяких громадах України. Так ви знаєте, от що я помітила? Що нічого в українському парламенті не викликає обурення. Не викликає обурення чорні схеми, лобістські речі, не викликає ніякого обурення антипатріотичні рішення, рішення проти України. А от скасування закону, який давав можливість практично дискримінувати українську мову в регіонах, викликав таке обурення в парламенті після Революції Гідності, що було соромно на це дивитися, якщо чесно. Тому у нас багато справ попереду, багато роботи. Але сьогодні у нас світла і прекрасна робота – вітати наших переможців конкурсу і вручати їм дипломи, вручати їм подарунки. Я думаю, що вони цього заслужили, і хочу, щоб ми всі привітали і запросили до вручення премій і нагород.